Вітаю, п'ятниця, 22 липня, останній день робочого тижня. Яким він видався, повідають мої колеги. У черговому випуску Кременчуцьких новин дивіться. Депутати міської ради готують звернення до уряду щодо погіршення екології. В автопарку комунальників поповнення та скільки коштують огірки з помідорами для консервування. Про це та інше вже за мить. Роботу будівельників, які виконують реконструкцію приміщень другої міської лікарні під хоспіс, різко розкритикували за відставання від графіку. Цей проект має стати показовим на регіональному рівні, тому його реалізацію зобов'язані виконати максимально відповідально.
Хоспіс для невиліковно хворих пацієнтів на 25 ліжок у Кременчуці має стати першим у Полтавській області. Реконструкцію будівлі, де буде розташовано хоспіс, у корпусі колишнього інфекційного відділення другої міської лікарні розпочали досить активно. Наразі ж будівельники уповільнили темпи роботи, за що й були різко розкритиковані керівником міста.
Средства есть, если необходимо еще средства, будем над этим работать, но тем не менее нужно успевать осваивать это все. Есть коммунальное предприятие «Союзремстрой», которое на этом объекте демонстрировало чудеса скорости.
Все то, что от нас зависит.
Потом темпы почему-то замедлились. То есть вместо 16-20 рабочих у нас сегодня опять 8.
До того ж, досі ще не розпочали закладення фундаменту під майбутній прибудований ліфт. Нарікають на зміни у проєкті.
За 2 тижня можно было выгнать коробку уже тут.
Ми на початку місяця.
Залить фундамент, он бы 7 дней отстоялся, и начинать ложить коробку.
Есть у вас проблемы, что мешают вам вовремя выполнить этот объект?
Ми вносили зміни в проект. У нас багато змін в проєкті. Так. Ми в корпус йдемо згідно графіка, іменно всередині здання.
Лифт.
Ми вже додаткові роботи, додаткові роботи.
И все остальное. Без лифта здание не нужно функционально.
Уже они нет, так, конечно, так им надо все до осени, до мороза все сделать.
Додаткові, я знаю, додаткові роботи.
За сприяння народного депутата України Юрія Шаповалова Кременчук отримав з Фонду соціально-економічного розвитку додаткові кошти на завершення реконструкції під хоспіс у розмірі 1,5 мільйона гривень. Тепер важливо їх максимально освоїти цьогоріч, наголосив Юрій Шаповалов.
К этому результату шли очень долгое время. Да, это обхаживание кабинетов, встречи с бюджетными комитетами, встречи в министерстве и так далее. В конце концов мы эти деньги получили. Вы должны понимать, если мы, не дай бог, не освоим эти деньги, они просто пропадут. Их у нас заберут. С такими усилиями мы их выбивали, их сегодня заберут. Поэтому то, что мы делаем, очень важно. Правильно распоряжаемся этими деньгами, мы можем их освоить, и мы действительно делаем благо дело для всего города.
Реакція міської влади на акцію протесту активістів громадського руху «За чистий Кременчук» не забарилася.
Нагадаю, цієї середи небайдужі кременчужани не в силах більше терпіти сморід у місті, перекрили дорогу на Молодіжному. І вже сьогодні це питання обговорили під час засідання комісії міськради з питань екології та земельних ресурсів. Члени комісії з питань екології та земельних ресурсів зібралися цього разу майже у повному складі. Присутніх здивувала відсутність на такому резонансному засіданні секретаря депутатської комісії Оксани Піддубної. Наразі депутати Кременчуцької міської ради готують звернення уряду з приводу погіршення екологічної ситуації в місті.
Ми з вами повинні напрацювати механізм, як ми бачимо, згідно проаналізувати законодавство і надати свої пропозиції і вирішувати питання по втіленню їх в життя. Тільки таким чином.
Мало того, у нас есть вопрос по экологическому налогу, который у нас забрали. А это следствие всего остального. Нельзя разрывать один и второй вопрос. Поэтому я бы хотел, чтобы этот запит, может, надо дополнить этим вопросом. Я, як голова бюджетної комісії, да, вважаю, що це дуже велика стаття доходу. И на сегодняшний день мы бы с вами не просто бы рассказывали о том, что мы хотим сделать запит, а мы бы уже в действии, может быть, денежные средства выделяли на какие-то механизмы.
Я вважаю, що треба істотно посилити формулювання в цьому зверненні. Треба звернення адресувати не лише Кабінету міністрів України, Державній екологічній інспекції, а і правоохоронним органам, оскільки забруднення атмосферного повітря – це кримінальний злочин. Про це треба говорити, і цього треба вимагати від правоохоронних органів проведення ефективних розслідувань.
Розмірковували сьогодні члени комісії і над тим, як реагувати на перешкоджання проведенню подібних акцій. Нагадаю, цієї середи на місці проведення акції протесту з'явилися невідомі молодики, які силоміць намагалися припинити акцію протесту.
Сегодня их разгоняют, завтра будут разгонять опять, знаете, вы тоже активисты, вас тоже потенциально будут когда оттеснять, а мы, знаете, кто-то скажет, так это ж троллейбуса место освобождают, понимаете? Это очень плохой прецедент, крайне плохой прецедент. Я считаю, позиция прокурора должна быть однозначна. И позиция полиции тоже. Потому я считаю, мы, возможно, должны сформулировать второе обращение к правоохранительным органам, к органам прокуратуры с просьбой дать оценку тем событиям, которые происходили на
Нема питання.
Також у своєму зверненні депутати наполягають на необхідності щоденного чергування у Кременчуці фахівців Полтавської обласної екологічної інспекції. На комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука» за кошти підприємства придбали дві газелі для здійснення регламентних робіт. Машини не нові, втім після переобладнання стали зручними у використанні для потреб благоустрою.
Дві газелі на 7 посадкових місць вартістю по 150 тисяч гривень. Задній відсік переобладнали для перевезення інструментів. Такі автівки стануть в нагоді на підприємстві.
Установили газовое оборудование, то есть, что позволит в том числе экономить затраты на топливе.
У нас бригада в основном состоит из 7 человек по покосу травы.
Почему мы брали именно такие? Потому что задний отсек кладут инструмент, садятся 7 человек и выезжают на объект.
Саме завдяки таким автомобілям, мобільним, компактним, швидким, вони зможуть вчасно та якісно охоплювати всі закріплені за ними території.
Машини не нові, втім у гарному технічному стані з невеликим пробігом.
Що ви їздили вже на цих машинах? Як вони?
Прекрасно.
А скільки пробігу ці?
О, пробіг очень маленький, там получается 40 по 40 тысяч.
Презентація «Газелей» не залишилася без випробування. Мер Віталій Малецький, сівши за кермо, залишився задоволений роботою машини.
Враження позитивні. Машина жива, машина робоча. Проїхалася щойно, в принципі, дещо важче, ніж на легковому автомобілі.
За словами керівника підприємства, питання із забезпеченням технікою наболіли, адже комунальникам доводиться обслуговувати великі території. Втім, і цю проблему поступово вирішать.
У нас на обслуживании сейчас находится 6 парков, больших парков, 15 скверов. Основная проблема на предприятии – это техники. То есть, ну, я думаю, что постепенно мы и это закроем, постепенно будем просить и у города, и своими средствами перекрывать, и покупать, приобретать уже новую современную технику.
Також є необхідність у придбанні нової вишки для обрізки дерев, нових мобільних газонокосарок. Віталій Малецький доручив готувати пропозиції на наступний бюджетний рік. Варто зазначити, що на території КП «Благоустрій Кременчука» наразі зберігаються залишки демонтованого з площі Перемоги постаменту. Всього близько 11 тонн чавуна. В подальшому його планують продати, а вивільнену від так званого стакану ділянку працівники благоустрою Кременчука мають упорядкувати. Є задумка викласти там плиткою вишиванку.
Есть такой проект, мы планируем сделать вышиванку на этом месте для того, чтобы там проводить массовые мероприятия, для того, чтобы там провести мероприятия к 25-й годовщине независимости Украины.
Впродовж теми благоустрою у Кременчуці триває боротьба з карантинними рослинами. За інформацією комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», щодня на покосі закріплених за підприємством територій працюють 5-6 бригад косарів. З початку сезону активного росту трави працівниками комунального підприємства викошено близько 400 гектарів міських територій. Це не тільки парки, сквери та розподільчі смуги міських доріг, а й інші місця, де масово ростуть карантинні рослини. Цього тижня косарі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працювали в районі провулку Ровенському, на проспекті Лесі Українки, вулицях Керченській, Макаренка, Республіканській, зоні відпочинку на Демурівці, Східній та Західній дамбах. Тривають роботи на проспекті Лесі Українки від вулиці Козацької, у скверах Макаренка та Юність. На часі кримінальні новини Кременчука. Про резонансні квартирні крадіжки та дорожньо-транспортну пригоду, у якій постраждала дитина, дізнайтесь в нашому наступному матеріалі.
21 липня близько 17 години вечора по вулиці Академіка Маслова відбулася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої постраждала дитина, шестирічна дівчинка.
Жінка, водій 72-го року народження, проїжджаючи по вулиці, не побачила раптово вискочившу дівчинку, яка вискочила із-за стоячого автомобіля.
Та дівчинка травмувалася об автомобіль. З місця подій дитину було госпіталізовано швидкою. Сама жінка-водій дала показання слідчим повністю, за фактом розпочато кримінальне провадження.
Злодії не сплять. За останню добу правоохоронці отримали декілька повідомлень щодо крадіжок у квартирах та приватних приміщеннях. Шляхом пошкодження вікон злодії серед білого дня проникали до приміщень.
На одному з будинків було скоєно крадіжку на загальну суму 25 тисяч гривень. Це кошти 15 тисяч гривень з сейфу та ювелірні вироби. В іншій квартирі вже шляхом розбиття вікна було також скоєно крадіжку грошових коштів. В денний час до помешкання громадян проникають невідомі та скоюють діяння. Крадуть в основному це грошові кошти, дуже рідко техніку і ювелірні вироби.
Також потерпілим від крадіжки став приватний підприємець з Кременчука.
До його приватного офісу зранку проникли невідомі. Шляхом пошкодження вікна віджаття металопластикової конструкції було скоєно крадіжку двох ноутбуків. Сам приватний підприємець зазнав збитку на суму близько 8 тисяч гривень.
Правоохоронці наголошують, для забезпечення безпеки вашого майна можливо скористатися послугами державної охорони.
У Кременчуці другий місяць тривають громадські роботи. Хлопці та дівчата віком від 14 до 18 років прибирають парки та сквери. Сьогодні громадські роботи проходили на площі Перемоги. Там побували і наші кореспонденти.
Громадські роботи – це добра нагода заробити власні гроші. Хтось планує купити новий телефон, дехто збирає кошти на навчання.
Решила подработать, искала, искала работу, потом вот и нашла. В конце месяца, когда я получу зарплату, думаю купить себе телефон. Но пока еще не знаю, потому что учебный год подходит, может быть, туда потрачу.
Я деньги отдам все родителям, а они уже сами решат, что с ними сделать.
Хлопці та дівчата відзначають, брати участь у громадських роботах їм подобається. Спека минула, тому працювати зовсім не складно. До того ж, під час спільного прибирання можна знайти нових друзів.
Мне нравится. Я решила сюда прийти. Чем тебе? Ну, то, что тут друзья новые нашла я, то, что работа нормальная. Ну, для меня легко. Я привыкла к такой работе.
Мне очень приятно наводить чистоту в парках, потому что когда проходишь, видишь, как, ну, ты убирал, там чисто, там, ну, тебе самому приятно.
Чувствую, что это ты сделал.
Ты тут убирал.
Да.
У липні в громадських роботах беруть участь 98 підлітків віком від 14 до 18 років. Заробітна плата юних кременчужан складає близько 1400 гривень.
Робота в них заключається в прибиранні. Ось як ви бачите, зараз діти працюють КП «Благоустрій Кременчука», вони працюють на площі Перемоги, вони виривають траву. До цього вони працювали в сквері імені Бабаєва, там також на клумбах вони проривали бур'ян.
З квітів. От, ну, а в парках там в них також така сама робота, вони підмітають, прибирають сухі гілки, якщо, можливо, вони опадають.
У серпні місяці на громадські роботи працевлаштують 130 бажаючих.
Продовжуємо наш випуск і наступне повідомлення за інформацією прес-служби міськвиконкому. У зв'язку із виконанням ПАТ «Укртатнафта» поточного ремонту трубопроводу на естакаді трубопроводів, яка розташована над автомобільною дорогою по вулиці Свіштовській в районі кінцевої зупинки тролейбусу номер 2, на даній ділянці автодороги буде перекрито рух тролейбусів 23 липня з 9 до 21 години. В цей час також буде відключено від електроенергії повітряні лінії освітлення та електротранспорту. Тролейбус номер 6 курсуватиме лише до кінцевої зупинки Молодіжного. Готуватися до зими варто заздалегідь. І щоб насолоджуватися соковитими помідорами та хрусткими огірочками холодними зимовими вечорами, люди консервують овочі влітку. Сьогодні Кременчуцькі новини дізнавалися, скільки ж коштують свіжі овочі для консервації у Кременчуці.
Середина липня – найгарячіша пора для господинь, які готують запаси на зиму. Адже під час літнього сезону придбати свіжі овочі можливо за дуже доступними цінами. Але не так сталося, як гадалося. Завітавши до центрального ринку, ми були шоковані. Кілограм помідорів на консервацію коштує близько 20 гривень, а свіжих огірків і взагалі майже немає. Продавчині скаржаться, виною тому колосальний неврожай овочів.
Огурчиків вже мало, помідорчиків іще немає. Помідорчики ще дуже дорого. Район 20 гривень – це дуже дорого. Ждуть люди ціну дешевле.
А коли буде дешевше?
Ну, я думаю, може місяць, не раніше, коли піде осінній сорт.
Помідор дорогий, помідора в цьому году нема, то він дорогий. От 20 гривень і вище. І з часом ціна на помідори не зменшиться.
Огурца дуже мало. Огурчик в основном берут маленький корнишончик горожане, крупний огурчик беруть тільки на засолку, щоб був квашений. Ну, отак. Помідорчик буде дуже дорогий, дуже мало його. І помідорчик фітофтора нападає і згорає гудина. Так що помідор теж буде дорогий.
Але цьогоріч дуже гарно вродили фрукти, тому кременчужани починають готувати до консервації саме їх.
Персик ще не консервують, ждемо маленького персика, позднього, білий лебідь буде на консервацію. Сливу беруть хорошо, грушу беруть хорошо, люди люблять вітаміни. Диня наша польова пішла, теж нічого беруть. Ціна доступна, від 10 до 15, хорошо.
Взагалі, різні заготовки на зиму користуються великою популярністю у господинь, а особливо консервування виручає в тих випадках, коли до вас вирішили нагрянути несподівані гості, а у вас в холодильнику порожньо. Ось тут-то і знадобляться заповітні баночки з різною смакотою.
На вихідні погоду синоптики прогнозують малохмарну. Завтра у другій половині дня можливий дощ. Стовпчик термометра покаже плюс 17, плюс 18 вночі, плюс 20, плюс 23 вдень. Вдалих вам вихідних та сонячного настрою.